В минулому сповіщенні ми розглянули уривок тексту Євангелія Матвія із 16 розділу, а саме розмову Господа Ісуса з учнями, в яких Він задає їм вперше таке запитання: за кого люди вважають Його? Він вперше переводить погляд на себе і вперше для учнів хоче, щоб вони в своїй свідомості звернули на це увагу. І ми побачили, що більшість людей із свідоцтва учнів Господа, вони вважали його пророком, хто таким пророком, хто яким, хто значним, хто дуже значним. Але ніхто із них не сказав, що він Христос і Син живого Бога. Тобто ніхто із тих, хто був в Ізраїлі і бачив його, хто, можливо, отримав від нього благословенне служіння, можливо, зцілення, можливо, звільнення, можливо, спасіння від якоїсь хвороби чи від злих духів, ніхто із них не пізнав його і в ньому не побачив, що це той, про кого було сказано в Писаннях, в пророках. Ніхто не побачив, що ця особистість і є саме тим, кого Ізраїль так довго чекав. І коли Господь переводить запитання учням, один із них, Петро, дає йому відповідь: Ти Христос, ти Син, Син живого Бога. Ти той, про кого написано в пророках в Писанні, ти той, хто повинен був прийти. Ти небесна особистість, не із світу цього. Ти походиш із неба. Іншими словами. Коли Петро дає таку відповідь, причому зазначимо, що тільки він, відповідь Господа в цьому діалозі дуже значна. І сьогодні в нашому спілкуванні ми розглянемо цю відповідь.
Отже, Христос Петро утвердив його особистість як того єдиного, хто був представлений в історії, в писаннях, в минулому, в поколіннях, а можливо, і ізначально, хто повинен прийти із неба, щоби здійснити щось для народу, Божого народу. І ось він прийшов. І Петро проголошує те, що це ти. Давайте подивимося на відповідь Господа. Ісус сказав йому відповідь: блаженний ти. Слово блаженний означає вищу міру щастя, вище щастя, вище положення, вище статусу, вище досягнення не існує. І Господь використовує саме це слово блаженний ти. Не говорить розумний ти, що ти додумався до цього. Навіть не говорить, що радісний ти, не говорить, що ти мудрий, не говорить навіть, що ти щасливий. Навіть так не каже, а каже йому: блаженний ти. Блаженство, яке Господь оголошує своєму учневі, це визначення того, що він проголосив, і положення, з якого він це здійснив. І він дає йому заключення: ти блаженний. Таких людей на сьогоднішній день і на протязі історії багато. Нечисленна кількість тих, хто проголосив Господа Христом, Сином Божим, Сином живого Бога. І кожен, хто дав таке свідоцтво публічно, в своєму серці, перед Богом, перед людьми, перед силою темряви, ми можемо сказати: блаженна людина. Ми в нашому зібранні ті люди, про яких можна поіменно сказати: блаженна ти сестра, блаженний ти брат, бо ти подібний Петру.
Твоє блаженство, як і в нього. Блаженні ви, брати і сестри, блаженні за визначенням Христа, за визначенням Господа, бо ви Його побачили, впізнали і признали. Блаженні ви. І персонально блаженна ти людина, яка визнала Господа, що Він є Христос, Син живого Бога. Але це не все. Після того, як Він дає визначення статусу, Господь говорить: блаженний ти, Симоне, Іоне, тому що не плоть і кров відкрила тобі це, а мій Отець, який на небесах. Блаженство окреслене в джерелі його проголошення. І Господь говорить: ти блаженний, блаженний, що ти це проголосив, але це блаженство не стільки в твоєму проголошенні, скільки в джерелі цього проголошення. Блаженний ти, Петре, що ти не додумався до цього. Чи вважаєте ви блаженством до чогось не додуматись? Це той випадок. І він говорить: блаженний ти, що ти не надто вчений і, проаналізувавши багато талмудів, прийшов до висновку, що це про мене. Щасливий ти, блаженний, що ти не пройшов цю процедуру, а проголосив це на зовсім іншій основі. Блаженний ти, що ти не дослідив всі писання і визначив, що я є той, про кого в писаннях сказано. Блаженний ти, тому що це відкрив тобі Отець мій, що на небесах. Ось твоє блаженство. Блаженство Петра було в тому, що джерелом його проголошення був не він сам.
Чи вважаєте ви щастям не бути джерелом чогось, навіть божественного? А чи вважаєте ви блаженством не бути кимось або чимось з своїми здібностями, щоби представити щось, досягнувши чогось? Чи вважаєте ви це блаженством? Чи навпаки, чи вважаєте ви щастям, коли ви додумались, докопались, дослідили, а потім проголосили з високою достойністю мудрості чи співставлення і утвердили статус мудрої, високої, розвинутої чи, можливо, навіть обдарованої людини? Багато людей вважають, що блаженство мати це. Запевняю вас, Господь говорить про інше блаженство. І Він говорить в першій фразі, що блаженство Петра саме в тому, що плоть і кров не відкрила йому це. Він не пізнав це шляхом людських зусиль, шляхом людських досліджень, шляхом аналізу, дослідження, проникнення, співставлення, пошуку. Господь говорить: блаженний, бо ти отримав це не з цієї сторони, не цим шляхом, не з цього джерела. Чи вважаєте ви блаженством не бути розумними? Чи вважаєте ви блаженством не вважати себе розумними, а також не виставляти свою розумність чи мудрість в тих чи інших питаннях, навіть питаннях, що стосуються Бога? Чи вважаєте ви себе блаженними, коли ви не маєте цього? Чи ви вважаєте це втратою і робите все, щоб покрити цей недостаток, замість того, щоб вельми тішитись, що ви цього не маєте, що ви цим не володієте і що ви не є джерелом такого постачання або надбання? Як би я хотів, щоб ви це побачили. На жаль, світ тотально знаходиться в положенні самоутвердження і утвердження і досягнень своїми власними здібностями, зусиллями, мудрістю, розумністю.
чи чим-небудь іншим, з чим може володіти людина. Господь говорить: блаженний ти, не з цього джерела ти це проголосив. А звідки? Отець мій, який на небесах, відкрив тобі це. Благословені брати і сестри, Господь утверджує блаженство Петра в тому, що Отець відкрив йому. Не Петро відкрив собі, Отець відкрив йому. Що Отець відкрив йому? Отець відкрив йому Сина. Петро не додумався, що він син Божий. Отець вказав, що Христос є син живого Бога. І Господь говорить Петру: блаженний ти, Симоне, сину Йонин, не плоть і кров, не твої здібності, не ти сам, і не те, чим ти є, і не твоє родство, і навіть не твоя лінія родоводу сприяла цьому. Це все ніщо. Блаженний ти, тому що мій Отець, який на небесах, відкрив тобі. Блаженні ми, якщо Отець відкрив нам Сина. І кожен, кому Отець відкрив Сина, може сказати: блаженний я. Не всі отримали це відкриття, що ми побачимо, і не всі отримають, і ніхто не може пізнати Сина, якщо Отець не відкриє його. Чому? Ніхто не знає Сина, крім Отця. І ніхто не знає Отця, крім Сина. Чи думали ви коли-небудь над цим? Хто міг би відкрити Сина, якщо не Отець, який знає Сина? І це не видумки. Відкриємо Євангеліє Матвія, 11 розділ, і прочитаємо слова Господа. 11:27.
11:27 слова Господа. Все передано мені моїм Отцем, і ніхто повністю не знає Сина, крім Отця. І ніхто повністю не знає Отця, крім Сина, і того, кому Син хоче відкрити його. Ось підтвердження того, що ніхто не знав Сина, і ніхто не міг пізнати його, і ніхто не міг торкнутися, і ніхто не міг ввійти в цю реальність, і як тільки Отець міг її відкрити. Отець знає Сина і знав Сина. І по тій причині, що Отець знає Сина, Він відкриває Сина. Що Господь і сказав: Отець відкрив тобі Сина. 16:17, те, що ми читали. Чому Отець відкрив Сина? Тому що Він знає Сина. Отець відкрив Сина, тому що Він знає Його. І Господь говорить: блаженний ти, тому що Отець відкрив тобі, а ніхто інший не знає мене, щоби це зробити. Але і Син знає Отця, і ніхто інший не знає Отця. Але саме тут Господь говорить: блаженний ти, тому що це відкрив тобі мій Отець. Тут ще одна ключова глибока доктринальна істина, що Син проголошує Бога Отцем. До цього він не утверджував цієї істини. Євангелія починає відкривати нам Отця, як і відкривати Сина. Віра або віра в Христа, або християнська віра, якщо хочете, можна і так назвати, вона заключена в тому, що Отець відкриває Сина, якого знає і якого післав. А Син, якого післав Отець, в його волі відкриває Отця.
Суть або істинність, глибинна істинність віри – це Отець відкриває вибраним Сина, вони приймають його через це відкриття, а Син відкриває їм Отця, так як ніхто Отця не знає, окрім Сина. І тому діє взаємовідкриття. Відкриємо Євангеліє Івана і впевнимося, що Син про це говорить. Івана 17, Євангеліє Івана 17, 16. Давайте 17, 14. Я дав їм Твоє слово, і світ зненавидів їх, тому що вони не від світу, як і я не від світу. Я прошу не про те, щоб ти взяв їх з світу, а щоб ти зберіг їх від лукавого. І продовжує, вони не від світу, як і я не від світу. І продовжує молитва Христа. Освяти їх в істині, Твоє слово істина. Як ти післав мене в світ, і я післав їх в світ. І ради них я посвячую себе, щоб вони були освячені в істині. І не тільки про них прошу, але й тих, хто вірив в мене, увірує в мене по слову їх. Щоб всі вони були одне, як і ти, Отець, в мені, а я в тобі, щоб і вони були в нас, щоб світ повірив, що ти мене післав. Ми можемо читати весь цей розділ, і ми виявимо, що, відкриваючи Отця, Син показує або знайомить їх з тим, хто післав його. В даному випадку він говорить Петру: це зробив Отець мій, тому що тільки Отець знає Сина.
І ніхто не може це відкрити. І Петро отримав це відкриття. Кожен, хто отримав відкриття, що Син – це Син Божий, що Христос – це Син живого Бога, може твердо сказати: «Блаженний я», тому що це неможливо людині і прийшло не від людини. Блаженство кожного, хто увірував, заключене в тому, що Отець відкриває Сина. І той, кому він відкрив, той блаженний. Всі, хто прийшли до Христа, блаженні, тому що Отець їм відкрив. Не всі прийшли до Христа. Прийшли ті, кому Отець відкрив. І в даному випадку утверджується абсолютна істинність і суверенність супроти єретичної антихристського вчення про свобідну волю або егоцентричність, або людиноцентричність, сатанинське вчення Армінія, яке супротивне тому, що спасіння і здійснення волі Божої приходить від нього, а не від людини. І тут Петро, утвердивши, що Христос – це Син, Син утверджує, це зроблено Отцем. Це здійснено Отцем. Блаженний ти, це зробив Отець. І вся слава віддається Отцю, який відкрив. Отець відкриває, і ніхто інший не може відкрити і не може закрити. Отець закриває, і ніхто не може відкрити. Це суверенність, велична суверенність Отця, який знає Сина, і Отця, який в своїй суверенній волі сам вибирає, кому відкрити Сина. І той, кому він його відкрив, блаженний і спасений. От що проголосив Христос Петру. І ще одна маленька деталь. Мій Отець, який на небесах. В небесній волі це було зроблено, і в небесній волі це звершується за повелінням Отця. Отець дає повеління і відкриває людині Сина, яка, признаючи його Сином, признає його Христом і признає його Сином живого Бога, спасається на славу Божу і приймає його. Це блаженство приходить із неба, від Отця, який на небесах. Блаженні ми, Отець нам відкрив. Нехай кожен із нас дуже бережно і дуже повноцінно прийме це блаженство. Воно вічне, воно ніколи не буде переглянуте. Отець ніколи не змінить свого рішення, а відкривши Сина, буде вести нас, вести, щоби ми, поєднавшись з Сином, пізнали Отця. Син відкриває нам Отця після того, як Отець відкриває нам Сина. І все це звершує триєдиний, величний, всемогутній Бог відносно своїх, яким Він бажає відкрити. Ми ті, хто удостоєні цієї честі, у вибранні, і маємо це блаженство. Радійте, торжествуйте і тіштеся, Отець вам відкрив це, а Син відкриває Отця. Нехай ми перебуваємо в цьому блаженстві і утвердимо ціль цього відкриття. Ми побачимо, що це ще не все. Це тільки діалог, при якому Христос говорить: це зроблено Отцем. І це вища міра щастя для людини. Ви її отримали, хто вірує, що Отець відкриває, а не людина сама додумається або вирішує. Блаженні ви! Нехай слава Отця в Сині через тих, кого Він вибрав, буде повною, довершеною і вселенською. На славу Йому. Амінь.